Привіт усім, ми з України, я Олександр. Вітаю вас на YouTube-каналі «KENTAVR». Для досягнення належної продуктивності та підтримки трактора «KENTAVR 244S» в найкращому робочому стані необхідно проводити періодичне технічне обслуговування. За його відсутності термін служби техніки скорочується. Крім того, зростає ймовірність серйозних поломок, вартість усунення яких набагато дорожча, ніж проведення регулярного огляду. Нагадую, шановні глядачі, що минулої зустрічі ми почали розгляд питання технічного обслуговування трактора «KENTAVR 244S». Посилання на відео ви знайдете вже під цим роликом. Тож у первій частині ми зосередились на періодичності проведення ТО і видах робіт, пов'язаних з ним. А сьогодні черговий випуск присвячений заміні рідин техніки. Перед нами на майданчику знову цей повноприводний універсальний трактор потужністю 24 кінських сили, оснащений трициліндровим двигуном з вертикальним розположенням циліндрів. Для більш зручного і комфортного керування на тракторі 244S встановлено гідравлічне рульове управління. Задня навісна система модернізована і має посилені нижні тяги. І перше, на що хочу звернути вашу увагу, це необхідність підтримки трактора в чистоті. Перед змащуванням або вийманням пробки масляного піддона та кришки фільтра начисто витираємо поверхню. Для ремонту внутрішньої частини двигуна, трансмісії, паливного баку або блоку гідравліки чистимо інструмент перед використанням. Будьте обережні, особливо під час заправлення. Якщо пил або вода потрапляють у паливо, виникають проблеми з роботою двигуна. Це призводить до втрати потужності та потреби в непередбачуваній заміні деталей. Трактор обслуговуємо за можливістю у просторному та чистому приміщенні. Тепер до теми зустрічі й почнемо з системи змащування двигуна. Для початку з'ясуємо, якій моторній оливі віддаємо перевагу. Мастила, що застосовуються в системі змащування, за своїми характеристиками мають відповідати умовам експлуатації двигуна і температури довкілля. Для трактора «KENTAVR 244S» рекомендую універсальне всесезонне моторне мастило для дизельних двигунів від нашого надійного партнера торгової марки ДТЗ. Зверніть увагу, що навіть за одинакового маркування оливи різниця в спеціальних присадках, які використовують виробники, що краще працюють у певних умовах. Якщо необхідно провести перевірку рівня оливи в картері двигуна, то трактор ставимо на горизонтальну рівну поверхню із зупиненим двигуном та вмикаємо ручне гальмо. Далі чекаємо 10 хвилин, щоб олива стекла вниз до картера, виймаємо мірний щуп з масляної горловини двигуна. Поточне значення рівня має бути між позначками мінімум та максимум. Якщо рівень мастила нижчий мінімуму, доливаємо через заливну горловину. Якщо рівень вище, відбираємо надлишок за допомогою шприца або зливаємо через зливну пробку в донній частині картера. Перед заміною оливи також виставляємо горизонтально трактор та попередньо прогріваємо двигун. Далі знімаємо кришку заливної горловини, відкручуємо зливну пробку і зливаємо гаряче масло в заздалегідь приготовлену тару. За допомогою електричного стартера провертаємо колінчатий вал двигуна протягом кількох секунд, даючи змогу оливі повністю стекти з картера. Тепер встановлюємо на місце зливну пробку і через заливну горловину заливаємо свіже мастило до максимальної позначки на щупі. Встановлюємо на місце кришку заливної горловини, запускаємо двигун, даючи йому можливість попрацювати протягом кількох хвилин. За 10 хвилин після зупинки двигуна перевіряємо рівень щупом. Якщо необхідно, коригуємо його і нарешті перевіряємо надійність затягування зливної пробки та відсутність течі. Також не забуваємо про масляний фільтр системи змащування двигуна. Він захищає двигун від можливого пошкодження, видаляючи забруднення, бруд, окисне мастило, металеві частинки, які можуть накопичитись в оливі через знос двигуна. Фільтр міняємо під час кожної заміни оливи. Також, торкаючись теми фільтрів, хочу звернути увагу, що зміна фільтра тонкого очищення палива можлива тільки у разі зливання палива з баку. А після заміни фільтруючого елемента, складання фільтра і закріплення паливопроводів видаляємо повітря з паливної системи. У разі значного забруднення моторного мастила продуктами зношення рухомих частин двигуна, а також у разі зміни типу оливи, здійснюємо промивання системи. Порядок її проведення відповідає заміні оливи, але у цьому разі заливаємо дизпаливо і за мінімальною позначкою щупа. В іншому операції одинакові, за винятком того, що після заливання дизпалива необхідно завести двигун і попрацювати кілька хвилин, спостерігаючи за тиском у системі змащування. Він має бути в межах від 0,3 до 0,4 мегапаскалів. Зараз переходимо до трансмісії. З огляду на те, що під час роботи вона зазнає високого навантаження, тертя на деталі та агрегати, важливо своєчасна заміна оливи. У сфері застосування широкий діапазон температур, високий тиск, швидкість обертання деталей. Тому необхідно вибирати якісну оливу, в іншому разі неякісне мастило або несвоєчасна його заміна приводить до зносу та перегріву деталей. Під час використання оливи на деталях трансмісії утворюється плівка, завдяки їй комплектовання витримує високі температури і навантаження. Тому відразу з'ясуємо, якою оливою краще користуватись. Усі елементи силової передачі трактора KENTAVR 244S конструкційно зібрані в єдиний трансмісійний блок з загальним картером. Водночас термін служби мастила в картері трансмісії набагато перевищує тривалість одного сезону. Тому для заливання в картер трансмісії рекомендую універсальне всесезонне трансмісійне мастило ДТЗ ТАТ-17І. Тепер можемо поміняти мастило. Для цього заводимо трактор і проїжджаємо на ньому 500 метрів, щоб розігріти оливу.
Після зупинки, поки мастило не охололо, відкручуємо зливну пробку в нижній частині картера трансмісії та зливаємо оливу в заздалегідь підготовлену тару. Заливаємо трансмісійну оливу через заливну горловину. Після заміни мастила заводимо двигун і проїжджаємо на тракторі декілька десятків метрів. Потім перевіряємо щупом рівень оливи, у разі потреби коригуємо. Тепер проводимо обслуговування переднього ведучого мосту. Для змащування використовуємо трансмісійну оливу. Під час заміни мастила в ПВМ, як і в попередньому разі, прогріваємо та виставляємо техніку на рівній поверхні. Після цього відкручуємо пробку в нижній частині картера ПВМ і зливаємо мастило в заздалегідь підготовлену тару. Зливаємо також залишки мастила з правого і лівого кулачків переднього мосту, викручуючи пробки зливу мастила з них. Оскільки фільтрація мастила в передньому мості не передбачена, за потреби можна виконати промивання системи. Для цього заливаємо як промиваючу рідину дизельне паливо і проїжджаємо на вімкнутому передньому мосту відстань до 1 км. Після чого промиваючу рідину зливаємо, поки вона не охолола, і заливаємо свіже мастило. На тракторі KENTAVR 244S встановлено повітряний фільтр інерційно-масляного типу з дротяним набиванням. Фільтр працює в умовах сильного запилення, але водночас потребує постійного контролю й очищення. Саме зараз і переходимо до його обслуговування. З'ясовуємо з оливи. Для заміни нам знадобиться звичайне моторне мастило, яке використовується для двигуна. Олива є, можемо розбирати фільтр. Віджимаємо три засувки кріплення та знімаємо піддон. Виймаємо фільтруючий елемент. Промиваємо його в гасі або у айспіріті та ретельно просушуємо. Тепер до корпусу зливаємо забруднене мастило, чистимо з середини корпус за допомогою ганчірки, змоченої в гасі або у айспіріті, та також просушуємо. Заливаємо в піддон фільтра чисту оливу до мітки, складання фільтра виконуємо в зворотньому порядку. Не переповнюйте піддон мастилом понад мітку, оскільки це може призвести до потрапляння оливи в камери згорання двигуна і створити помилкове враження про підвищення втрати мастила. Під час проведення ТО системи охолодження насамперед чистимо радіатор від пилу, бруду та рослинних залишків. Перевіряємо герметичність вузлів та з'єднань, у разі потреби усуваємо підтікання й несправності. Потім перевіряємо рівень охолоджуючої рідини в радіаторі. Не можна допускати зниження рівня охолоджуючої рідини під час роботи понад 100 мм від верхнього краю заливної горловини. Я рекомендую під час переходу до експлуатації в осінньо-зимовий період систему охолодження заправляти антифризом ОР-40, ОР-65, що не замерзає взимку. Заміну охолоджуючої рідини виконуємо на холодному двигуні, адже під час спроби відкрити пробку радіатора відразу після зупинки двигуна можна отримати опіки гарячою парою. Отже, відкриваємо пробку заливної горловини та зливний кран і зливаємо охолоджуючу рідину із сорочки блоку циліндрів через спеціальний отвір.
У разі потреби промиваємо систему охолодження, заливаючи промивну рідину і даючи попрацювати двигуну протягом 1 години. Після зупинку мотора зливаємо промивну рідину та ще промиваємо чистою водою. Тепер заливаємо свіжу охолоджуючу рідину і запускаємо двигун. Доливаємо охолоджуючу рідину в міру її розповсюдження системою, поки не встановиться постійний рівень. На завершення зустрічі хочу зазначити, що на періодичність та обсяг обслуговування трактора KENTAVR 244S впливають умови та види робіт, для яких використовується машина, якість паливно-мастильних матеріалів та рідин, кількість пилу та бруду, що потрапляє під час роботи, час використання техніки, характер роботи у холодну пору року, деталі основних вузлів та агрегатів зазнають підвищеного навантаження, що призводить до прискорення їхнього зносу. Загалом кажучи, трактори «KENTAVR» виготовлені за сучасними технологіями, що забезпечують їхню надійну роботу протягом тривалого часу за умов дотримання правил експлуатації, обслуговування та заходів безпеки. Якщо вас зацікавив трактор «KENTAVR 244S» та ви бажаєте дізнатися більше про його технічні характеристики, будь ласка, завітайте на наш сайт. Його адресу ви вже бачите на екрані. Також тут ви знайдете всю вичерпну інформацію щодо всіх моделей тракторів «KENTAVR». Для придбання тракторів «KENTAVR» чи навісного до них заходьте на сторінку інтернет-магазину «Ромб». Тут також є інструмент, обладнання для дому та ремонту, саду та городу. І пам'ятайте, що будь-яка техніка, що активно експлуатується, згодом потребує ремонту. Будь-які запасні частини до всієї техніки «KENTAVR» є на сайті запчастин. Найактуальнішу інформацію щодо комплектації оснащення тракторів та мотоблоків запитуйте у продавця-консультанта на торгівельному майданчику. Ми працюємо на перемогу. Наша зустріч добігає кінця. А якщо у вас залишились питання, не вагайтесь, пишіть під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальця догори. Не забувайте про дзвоника, щоб не пропустити нічого цікавого. Зустрінемось незабаром на каналі. Все буде Україна! До зустрічі!